Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні пропоную вам знову поговорити про індексацію пенсій. Давайте з вами підведемо такий підсумок про відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка регулює дане питання. Багато хто з вас мені вже пише, що в своїх кабінетах на веб-порталі Пенсійного фонду України бачить підвищені розміри пенсійних виплат. Комусь проіндексували пенсію на 400 гривень, комусь на 20 гривень, тобто суми абсолютно різні. Хочу нагадати, що з 1 березня 2023 року індексації підлягають саме пенсії, які призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це за віком, пенсії по інвалідності та втратою годувальника. Хочу нагадати, що пенсії індексують на 19,7%. І я хочу нагадати, що на цю суму 19,7% збільшується не вся сума пенсії, а лише зарплата, яка підставляється у формулу розрахунку. Так. Мінімальна пенсійна виплата зросла, згідно виходячи з постанови Кабінету міністрів України, з 2100 гривень до 2520 гривень, незалежно від віку та стажу. Але на цю суму 2520 гривень зможе розраховувати лише непрацюючий пенсіонер. Мені хтось навіть писав уже, що бачить цю суму в себе в кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. Чому я знову повернулася до цієї теми індексації? Тому що ви мені дуже часто пишете, що не потрібно в своїх відео давати ссылки на законодавство, не розповідайте багато про закони, розкажіть більш простіше. Тому от зараз більш простіше з вами і поспілкуємося на тему індексації. Значить, дивіться, мінімальна пенсійна виплата, по суті, збільшилась на 420 гривень і становить уже не 2100 гривень, а 2520 гривень. Але на цю суму 2520 гривень може розраховувати лише непрацюючий пенсіонер. Також далі, залежно від індивідуальних показників, пенсіонер може претендувати на мінімальні виплати у розмірі 2760 гривень, 3000 гривень або 3120 гривень. У деяких випадках, якщо ви не будете мати повного страхового стажу 30 років і 35 років у чоловіків, пенсія буде вираховуватись пропорційно до наявного вашого стажу. Ви мені дуже багато стосовно стажу задаєте питань, що таке повний страховий стаж. Повний страховий стаж – це коли ви, жінка, маєте 30 років страхового стажу, чоловіки мають 35 років страхового стажу. Це передбачено Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто це не особисто я придумала, тому що ви мені хтось написав в коментарях, чому ви робите прив'язку саме до цих років страхового стажу, тому що це передбачено чинним законодавством України. Другий момент. Стосовно стажу, дивіться, тим пенсіонерам, яким понад 75 років, для отримання пенсії уже у розмірі 3 тисяч гривень достатньо мати лише 20 і 25 років стажу. У цьому сенсі для людей зроблено певне послаблення порівняно з попередніми роками. Загалом минулого року подібні мінімальні виплати коливались в межах 200, 2300, 2500, 2600 і 3000 гривень. От. Стосовно військової пенсії, також вона зросте на 9, бо було дуже багато розмов стосовно того, будуть індексувати пенсію, не будуть. Так, її будуть з 1 березня. Вона збільшиться на коефіцієнт 1 ціла, вибачте, 197. Збільшуються пенсії, які призначені за нормами закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. В даному випадку на вказаний відсоток збільшується не заробітна плата, а сама пенсія. На такий самий відсоток зросли і мінімальні пенсії з інвалідності. Тепер їх розмір буде становити від 5 тисяч 10 гривень 64 копійок до 6 тисяч майже 15 гривень для солдатів і ще на 10-30% більше для старшого начальницького складу, залежно від звання, посади, групи інвалідності та її причини. Тут підвищення буде становити приблизно від 800 до 1000 гривень, але мова йде саме про мінімальні розміри. Так, стосовно учасників бойових дій, з 1 березня також мали зрости мінімальні виплати для інвалідів війни та учасників бойових дій, але переглядаючи дану постанову, я цього пункту вже не бачу, тобто розміри мінімальних пенсій у цьому випадку поки що залишаються на колишньому рівні і залежать від прожиткового мінімуму. Хочу нагадати, що з 1 грудня загальний розмір пенсії з усіма надбавками не може бути нижчий, ніж для інвалідів першої групи, це 650% прожиткового мінімуму, в грошовому еквіваленті це 13 605 гривень, для інвалідів війни другої групи майже 11 тисяч, 525% це 10 тисяч 988 гривень, для інвалідів війни третьої групи 7 тисяч 534 гривні 80 копійок та для учасників бойових дій для УБД 4395 гривень 30 копійок, тобто 210% від прожиткового мінімуму.
Таким чином, є ймовірність, що загальний розмір пенсії у деяких ветеранів за підсумками березня не зміниться, але може бути проіндексований основний розмір пенсії, але її загальна сума залишиться на вказаному рівні, про те, що я тільки що говорила. Стосовно чорнобильців пропускаю, є в мене відповідне відео, можете ознайомитися і подивитися стосовно чорнобильців. Далі. Дуже багато було розмов стосовно державних службовців та науковців. Буде індексація, не буде. Всі вже були розчаровані, тому що вважали, що все-таки не буде індексації, але все ж таки індексація для державних службовців та науковців буде, але підвищення передбачено не з 1 березня, а з 1 липня 2023 року. На 19,7% влітку мають підвищити пенсії, які призначені відповідно до законів про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України і про наукову та науково-технічну діяльність. Будуть підвищувати основний розмір пенсії без урахування різноманітних надбавок. Так, далі що ще? У разі доцільності такі пенсіонери, тобто державні службовці та науковці, можуть перейти зі звичайних пенсій назад на спеціальні. Це зв'язано з тим, що дуже довгий період часу дані пенсії не індексувались, і багато пенсіонерів згодом були змушені перейти на звичайні пенсії за віком. Так, далі. Ви мене дуже часто питаєте, ті пенсіонери, які вийшли на пенсію в 2020-2022 році, вибачте. За загальним правилом, за останні 3 роки в основному такі пенсії не індексують. Але в цьому році зробили таку мінімальну доплату, вона буде складати 100 гривень для тих пенсіонерів, хто вийшов на пенсію, <clears throat> вибачте, будь ласка, а хто вийшов на пенсію у 2020-2022 році, тобто вам до пенсії просто додадуть по 100 гривень. Взагалі, за словами міністра соціальної політики Оксани Жолнович, середній розмір підвищення пенсії має становити 400-700 гривень. От, це, що я хотіла сказати. Також дивіться, ще з 1 березня мають проіндексувати щомісячні страхові виплати постраждалим на виробництві, це особам, які мають виробничу травму або профзахворювання. Про це в мене також є відповідне відео, тому на цьому акцентувати сильно свою увагу не буду. В принципі, це все, що я вам хотіла розповісти. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте.
Дивіться, основний там розмір пенсії, взагалі всю цю інформацію ви можете дивитися, зареєструвавшись на веб-порталі Пенсійного фонду України, створивши власний кабінет, ви можете відслідковувати всю необхідну інформацію, яка стосується безпосередньо вашого розміру пенсії, в тому числі і стосовно проведеної індексації. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, що переглядаєте відео, коментуєте. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.